Маєте квартиру більшу ніж 60 квадратних метрів, тоді доведеться заплатити податок. В липні кожного року українці отримують повідомлення рішення, де вказана сума податку на нерухомість. Ці гроші наповнюють бюджет і щороку суми різні, бо є певна формула розрахунку. За 2022-й плата за так звані зайві квадратні метри може виявитися чималою. Платитимуть власники квартир площу, яка перевищує 60 квадратів, та власники будинків площею понад 120 квадратів. Метрів. Наталя цього року вирішила допомогти своїй мамі і сплатити податок за квартиру замість неї. Зазвичай жінка сама справлялася із цим, але цьогоріч, каже донька, фінансова ситуація значно гірша, а в платіжці сума немала. В цьому році я просто звернула увагу на суму, тому що минулого року там, напевно, були застосовані якісь понижуючі коефіцієнти. А цього року прийшло мамі до сплати 546 гривень. Наталя каже, це досить велика доплата за площу для пенсіонерки, яка проживає одна. В мами площа 61,3 метра, але в мами приватизований підвал. Підвал, де з понижаючим коефіцієнтом. Я напевно 60% Я точно не знаю. І виходить, що підвал разом з лишньою площею вісім метрів за вісім метрів 546 гривень. Ну мені здається, що норма в 60 метрів вона давно себе вже вижила. Це неправильно. Це за, за малий поріг, від якого треба починати сплачувати. Жінка каже, податок точно повинен бути, але вважає, що вже час переглянути саму структуру нарахування податку на нерухомість. 60 метрів це ні про що. Це дуже мало для квартири. У нас зараз вже немає таких малесеньких квартир хрущовок, де люди мають там по 30-40 по метрів. І я вважаю, що ставка має бути прогресивна. Тобто, наприклад, там 70 метрів ти не платиш, чи 80 метрів ти не платиш там. Від 150 ти платиш більшу суму. Від 300 ти платиш ще більшу суму, чи там від 200. Ну тобто, ви розумієте, що за хороми там 2000 квадратних метрів має бути сплачено інший податок ніж за квартиру 70 з лишньою площою 10 метрів. Податковій тернопільщини пояснюють, цей податок на нерухоме майно наповнює місцеві бюджети статті 6 податкового кодексу. Чітко регламентовано, що податок це обов'язковий і безумовно платіж. Який сплачується до відповідного бюджету, що справляється з платників податків відповідно до податкового кодексу України. то все ж таки скільки українцям слід заплатити? Сума податку залежить від загальної площі, яка підлягає оподаткуванню ставки за рішенням місцевої ради та від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої минулого року, обрахунок контролюючим органом податку на нарухомо майно відміни від земельної ділянки у поточному році 2023 дві здійснюється за 2020. 22 рік. Хочу наголосити на те на тому, що цей мінімальна заробітна плата станом на 1 січня 2022 року складає 6500 гривень. Тобто, в залежності від ставки, яку прийнято рішенням відповідного органу місцевого самоврядування, цьому, по за таким принципом ми і обраховуємо даний, даний податок. Наприклад, якщо у вас квартира має 70 квадратів, ви будете платити за 10, умовно кажучи, зайвих, оскільки мінімальна зарплата у 2022 році була. 6500 гривень, то вам слід 1% від цієї суми помножити на 10 квадратів. Отже, за квартиру у 70 квадратів річний податок приблизно 650 гривень. Така ж схема, але з іншими коефіцієнтами діє для власників будинків. Щороку у липні платіжку з детальним розрахунком суми та відповідними платіжними реквізитами надсилають платнику податків. Сплатити можна за ними або в особистому кабінеті платника податків.